Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні у нас п'ятнадцяте березня, субота. Я вам традиційно пропоную оглянути мапу бойових дій станом на цей день. Відразу хочу попросити вас поставити цьому відео лайк, прокоментувати, підписатися. Ваші побажання, зауваження вітаються в коментарях і, звичайно, діліться оглядом мапи бойових дій. Так працюють алгоритми. В такому випадку YouTube буде пропонувати більшій кількості людей переглянути, що відбувається в цій окупаційній війні Росії в Україні і як наші оборонці нищать ворога. Розпочну з того, що березень місяць вже можна прописати, хоча тільки середина цього місяця, за нашими е, ес бе у, Службою Божою, як то кажуть, так, малюком, тому що вони дуже активно нищать нафтопереробні заводи. Давайте глянемо відео, я далі вам скажу, куди ж цієї ночі завітали безпілотники України. У ніч на п'ятнадцяте березня у російському місті Волгоград пролунали гучні вибухи. Тамтешні телеграм-канали і Міноборони Російської Федерації каже, що, ймовірно, під атакою безпілотників був нафтопереробний завод «Лукойл». Також сталася пожежа біля залізничної станції Сарепта. Ну, ймовірно, неймовірно, а по відео ми бачимо, що таке смачне влучання було і паливно-мастильні матеріали дуже добре горять. Ми вже з вами навчені і знаємо візуально, як виглядають е, такі от пожежі від безпілотників. Пізніше Міноборони Російської Федерації повідомило, що загалом протягом минулої ночі протиповітряна оборона Російської Федерації знищила все, що летіло. сто двадцять шість безпілотників. сто двадцять шість безпілотників – це ті, які тільки знищили, офіційно собі там кажуть росіяни. Ми розуміємо, що значить значно більше їх було і ушкоджень значно а, є потужніші і кращі, ніж просто уламки, тому що вони завжди падають уламки. Так от, шістдесят чотири безпілотники пролетіли над Волгоградською областю, тридцять вісім над Воронезькою, чотирнадцять над Білгородщиною, сім дронів над територією Брянської області, два над Ростовською і один дрон України, Української сили оборони, залетів в Курську область. Окрім цього, чому я ж кажу, що спасибі Великій службі безпеки України в березні, тому що, пригадуєте, була атака на потужний нафтопереробний завод в Туапсе. Так от, цей, ці удари, вони не пройшли безслідно. Мало того, що це є один з провідних портів, звідки експортуються нафтопродукти Російської Федерації, бачимо, що після атаки дронів вогонь перекинувся на сусідні резервуари. Полум'я в цистернах навіть не намагаються загасити. Це неможливо, поки все не вигорить. Тобто, я думаю, що, як і свого часу в Ростовській області, ми будемо бачити таку туапсинську епопею кілька днів. Сподіваюсь, подовше це буде, як там все догорятиме.
Це ще не все, тому що вчора був вражений важливий, дуже уражений важливий об'єкт в Ніжнігородській області Російської Федерації. Давайте глянемо, далі вам розповім, що це. Український дрон ненав'язливо, спокійно, скажімо так, по-панськи залетів в Ніжнігородську область і влучив в полігон Муліно. Ну, саме в населеному пункті Муліно знаходиться полігон. Ви самі прекрасно бачили. Як би вже Міноборони Росії не брехало, хоча і тут вони можуть сказати уламки, влучання надточне. Спокійно летів, побачив ціль і опустився на полігон. Наразі невідомо а, наслідки цього ураження, але я думаю, найближчим часом ми будемо знати, і вони будуть дуже серйозного характеру. Ну і, звичайно, безпосередньо про лінію бойового зіткнення, в першу чергу про Курський напрямок. Давайте глянемо, як аналітики Deep State наразі малюють е, позиції Сил оборони України. Все доволі є схематично. Глянемо наступним чином. Бачимо, Суджа знаходиться ось тут. Схід і північний схід Суджі під ворогом. Центр міста і ближче західніше до Гончарівки сіра зона. І на, бачимо, давайте я перейду на супутниковий вигляд. І західна частина повністю контролюється силами оборони України. Загалом, що варто сказати, де є м, важка ситуація, ну, загалом там непроста ситуація. От бачите, зелененьким кольором від Юнаківки йде траса саме до Суджі. Ось вона. І ворог продовжує тиснути з Новеньке і Басівка. Саме тут є непроста ситуація, це є логістика. Ворог прострілює цей напрямок. Загалом наші бійці кажуть, що давним-давно всі логістичні напрямки на Курському напрямку прострілюються і з Басівки, і біля Локні, і біля Новенького. Це є не новина. Чомусь це новиною стало в спічі саме російської пропаганди. Перед тим, як зацитувати, що сказав Путін, чому цю е, ахінею підхопив Трамп, станом на обід п'ятнадцятого березня Володимир Зеленський, президент України, повідомив, що ворог скупчує е, сили на кордоні з Україною. От я вам промалюю кордон України. Ось він. Не сказано насправді Володимиром Зеленським, в якій саме точці йде накопичення, можливо, і воно розтягнуте, але сам факт, що росіяни зараз накопичують сили і засоби, аби намагатися зайти в Сумську область. От я вам щойно промалював схематично кордон. І про це повідомляє також і головнокомандувач Олександр Сирський. Так от, що Каже Путін, що каже Трамп. Ну, ви знаєте, що спецпредставник Трампа по Близькому Сходу Віткофф відвідав Москву, де вісім годин чекав, поки завершить зустріч з Лукашенком Путін, а потім з ним переговорив. Вернувся. Путін через Віткоффа передав лист, і тут Трамп ем, в соцмережі учора в себе записав наступне. Він підкреслив, що саме в цей момент тисячі українських військових перебувають у повному оточенні російських військ. Він додав, що стан українських сил поганий і дуже вразливий. Очевидно ж, він мав на увазі Курський напрямок. І далі, що написав в соцмережі Трамп. Я наполегливо просив президента Путіна зберегти їм життя. Це могло б бути жахливим е, таким побоїщем, різаниною, яко, якої не було з часів Другої світової війни, сказав Трамп. Путін зібрав Радбез і в яко, де розповів, що він почув Трампа і він пропонує, аби задовольнити прохання Трампа, пропонує Силам оборони України цьому тисячному угрупуванню, яке знаходиться в оточенні. А що саме мав на увазі Путін? Ось дивіться, ось тут знаходиться начебто наше оточення. Це абсолютно фейк і неправда. Зараз розповім детальніше. Він сказав, що якщо сили оборони здадуться, до них будуть відноситись дуже правильно, за всіма нормами військових полон... військовополонених. Ну, наніс абсолютно дурниці Путін. Так от, що варто знати? Я вам просто на цьому напрямку, я сьогодні, до речі, говорив із Костянтином Машовцем, військовим оглядачем, він каже, та, він, коли я його запитався, що там з оточенням, він, знаєте, на мене так подивився, тако відхилив бік голову, каже, та яке оточення, про що ви говорите? Так от, най... краще знає ситуацію і найкраще прокоментував її Юрій Бутусов. Це є журналіст, військовий журналіст, який постійно перебуває в зоні бойових дій, в зоні активних бойових дій. Це і Покровськ, і Авдіївка свого часу, і інші напрямки. Він в чотири тези описав, що відбувається на Курщині. І крас, краще це не сказати. Більше того, варто додати, що Бутусов не є прихильником, скажімо так, він більше опозиційний є до чинної влади. Тобто тут ні підігрування, ні там намагання викривити ситуацію немає. Цитуємо. Перше. Оточення наших військових нема ніякого, жоден підрозділ не відрізаний. Війська отримали свободу маневру та короткі логістичні маневри. Це друге. Третє. Наші воїни утримують тактично вигідний рубіж оборони. Кілька висот вздовж державного кордону на території Російської Федерації. Утримання цих висот грає ключову роль для оборони прикордонної смуги. Загрози, це четверте. Загрози масштабного наступу на Суми та Сумську область значними силами на даний момент відсутня. Атаки малих груп можливі, але на коротку відстань, без можливого далекого просування. Мені здається, вичерпна інформація, щоправда, Юрій Бутусов про це повідомив в ніч, от рівно опівночі плюс-мінус, з чотирнадцятого на п'ятнадцяте березня, а от зараз же Володимир Зеленський каже, що, що якесь накопичення. Може, за ці десять-дванадцять годин і справді спробували росіяни щось підтягнути, будемо стежити, але наголошу, заакцентую. І, до речі, про це кажуть родичі бійців. Кажуть, що, послухайте, в мене воює там родич на, не буду вдаватися в деталі, так, на Курському напрямку, і він каже, що це нереально, щоб от так в момент а, ш, а, змінились позиції. Це була чітка вказівка, що потрібно змінювати вогневі рубежі, аби унеможливити втрати наших бійців, серйозні втрати. Відповідно, можливо, втрати по техніці є, бо її важче і довше виводити, але точно немає оточення і ахінеї, яку ніс Трамп. Також хочу далі вам сказати, що сказав Трамп. Я бачу, що зустрічі з Путіним, який абсолютно не готовий до перемир'я, компромісів. Він, ви ж, Путін сказав, що він готовий розглянути пропозицію перемир'я через кому, але якщо Україна не буде продовжувати мобілізацію, не буде продовжувати навчання бійців, припиниться постачання озброєння західних партнерів України, ну, тобто абсолютно недовиконання умови Путіна. Ну і що далі сказав Трамп? Він згодом ввечері виставив відео в соцмережах, поспілкувавшись на брифінгу, і я вам просто процитую. Не треба зв'язуватись з кимось, хто набагато сильніший від тебе, навіть якщо в тебе є гроші. Ми дали їм, тобто українцям, багато грошей і багато техніки. Ми виробляємо найкраще військове обладнання в світі, але навіть з цим це неймовірно, заявив американський президент. При цьому він знову згадав про військових українських, які оточені в Курську. Я так бачу, що, вибачте за слово, але в Трампа в голові накакано, тому що в тебе ще розвідка. Якщо би ти хотів знати справді ситуацію на Курському напрямку, як щиро, так, ти би звернувся до неї, тобі повідомили, що там відбувається. Так ні, він краще буде цитувати Путіна і що говорить Путін. Ну ж, очевидно, та неодноразово я казав, що Трампу абсолютно байдуже плювати на Україну, на там бажання України, що вона жертва, що вона намагається захищатися. Йому плювати на Путіна. Він хоче себе подати як миротворцем світу цього, що він завершує війну. Йому не важливо на яких умовах, йому важливо найшвидше це зробити. І, відповідно, тому він на Україну тисне, бо є важелі, на жаль, тиску, а Путіна він не має чим дотиснути. Відповідно, продовжує висловлювати його ахінею. По лінії бойового зіткнення давайте далі пройдемося. Що відомо наступне. На Куп'янському напрямку, так склалося, що сьогодні в ефірі двадцять четвертого також говорив з заступником командира чотириста двадцять дев'ятого безпілотного полку «Ахіллес» Олесь Маляревич, каже, нічого не змінилося. В районі Дворіччя, Дворічна, перепрошую, ворог продовжує перекидати якісь через ріку живу силу, виключно живу силу, займати позиції по один, два, дві особи Д Р Г, так звані, але Серйозних змін або змін, які би прогнозувалися найближчим часом, також немає. Продовжують також сили оборони працювати і на, по позиціях ворога на лівому березі від річки Оскіл. Це в напрямку до Колесніківки і, звичайно ж, на півдні, південь від Кругляківки і по трасі на, в напрямку населеного пункту Борова. Це ключовий населений пункт, який би бажали росіяни зайняти. Вони тиснуть не лише з півночі, але й також бачимо, аналітики Deep State промальовують напрямки з Лозової, Вишневе, Першотравневе, Копанки. І колись я вам казав, що один з варіантів робочих, які росіяни застосовують, це від Першотравневого рухатись до Копанки, від Копанки до Шийківки і далі спробувати з тилу зайти або з півдня, з південно-східного напрямку до Борової. Але це наразі не обговориться, тому що сили оборони працюють на відмінно на цьому напрямку. Рухаємось далі. По ситуації актуальний торецький напрямок. Що кажуть наші бійці? Ну, в першу чергу по Торецьку хочу вам показати прекрасне відео, як українська артсистема «Піон», яку скоригували сота окрема механізована бригада, розбила спостережний пункт окупантів в зруйнованому місті Торецьк. Ось ви бачите наслідки, наслідки цього влучання, вони справді є дуже е, точковими і хорошими. По самому Торецьку е, тенденції були наступні. Наші сили оборони, особливо з півночі, намагалися затиснути росіян. Ситуація трішки змінилася. Що змінилося? Росіяни почали м, намагатися відбивати м, втрачені позиції. На жаль, навіть в них є на цьому напрямку успіх. Незначний тактичного характеру, ну, але знову ж таки повторюся, на Торецьку робота виглядає наступним чином. Постійна зміна позицій, постійна м, зміна контролю над вогневими пунктами, тому що, ви розумієте, там багатоповерхівки, щільно забудоване це місто, це взагалі одна з найпотужніших агломерацій на цьому плацдармі та й на лінії бойового зіткнення. Відповідно, ситуація може мінятися кожних кілька годин, а то й кожну годину. По Покровському плацдарму багато з'являлося інформації буквально за останній день, що росіяни накопичили якусь кількість живої сили, тому що от по всьому напрямку на Покровськ, от я вам зараз промалюю ось весь фактично плацдарм, ось так от десь. Оце напрямки, звідки атакують, їм немає можливостей. Серед іншого, сорок перша сорок друга армійські, загально військові армії, вони дуже знекровлені. І з'явилася інформація, мовляв, що росіяни тиснуть, особливо в районі Баранівки, від Єлизаветівки до траси. От ви бачите жовтеньким траса через Нову Полтавку, Малинівку рухається і на Мирноград, в напрямку до Покровська. Ну тут, до речі, зараз є відверто, так, промалюю вам е, оцю логістику.
За різною інформацією кажуть, що ця от логістика не така вона вже й робоча, тому що небезпечна. Так от, до чого я веду? З'явилось саме повідомлення, що росіяни на цьому напрямку тиснуть на цю трасу. Насправді ж кажуть наші бійці, що тут нічого не змінилося, яка була інтенсивність, така і залишилася, і казати про якісь особливі натиски росіян не доводиться. Загалом Покровське ситуація, і це каже Володимир Зеленський, знову ж таки, спілкуючись, поспілкувавшись і прозвітувавши з військовими, і сьогодні прозвітувавши, що на Покровському напрямку, цитуючи Володимира Зеленського, ситуація стабілізувалась. Ну і справді, слухайте, за останні півтора року це вперше на моїй пам'яті, що є період, коли росіяни абсолютно не просуваються, абсолютно не рухаються. Більше того, вони втрачають свої позиції. Показово є чотири такі точки, ну це вони не є найсвіжішими, так, але це мається на увазі останні зміни на лінії бойового зіткнення, промальовані аналітиками Deep State, і вони на користь Сил оборони України. Це є Лисівка, звичайно ж, це є Піщане, це є Котлине, і з іншого напрямку в це вклинення росіян це є Успенівка. І насправді е, ситуація для оцих от положень росіян дуже і дуже непроста і складна, тому що в них там думки не про те, аби відбити в першу чергу вогневі позиції, а аби не потрапити в оточення і не бути, навіть не потрапити в оточення, а не отримувати постріли у спину на цьому напрямку. А все, до речі, до цього може дійти. Така ситуація на Покровському напрямку. Рухаємось південніше. Один з найважчих на цьому відтинку фронту плацдармів – це є Константинопіль, його називають ще Новопавлівський. Це колишній Курахівський, ну але Курахове, на жаль, ви знаєте, окуповане. Що відомо по Костянтинополю? Частина Костянтинополя, я вам наближу, продемонструю, як виглядає його забудова. Ось ви бачите, так. Улакали і Костянтинів, Костянтинополь. Частина його, наші оборонці кажуть, втрачена. Ну, як мінімум, по карті Deep State, східна частина цього селища, вона є в сірій зоні. Що далі відомо? Що штурми групами на Костянтинопіль фактично продовжуються нон-стоп. Вони є не такими вже й сильно успішними, але вони справді е, ну, забирають сили наших бійців, їх вимотують, ну і це ключове намір росіян при таких атаках. Їм не важливо взяти при штурмі, так, або вберегти якогось росіянця в цій атаці. Їм важливо просто закидати наші позиції, закидати наші бліндажі, закидати наші опорні вогневі пункти, саме вимотувати, аби втомлювалися наші бійці, аби закінчились боєприпаси, аби зробити так, щоб не встигала логістика поновлювати Б К на цих позиціях. Тобто йде перемелювання, намагаються просто кількістю, кількістю брати позиції. Так от, це щодо Константинополя. Далі, що відомо, що їхні Д Р Г постійно е, потрапляють в різні частини села, і це справді е, дошкуляє нашим бійцям, тому що, от зрозумійте, я вам промалюю, тобто, умовно кажучи, якщо це є наша лінія якась умовна в Константинополі, і вона тримається, і між собою має зв'язок бійці, а в ці населені пункти заходять, десь забігають по дві-три людини, чотири-п'ять Д Р Г. Відповідно, це розосереджує концентрацію наших бійців на загальному стримуванні, відволікає їх, аби ліквідувати цих от ДРГшників. Їх ліквідовують, але, зрозуміло, тим самим не можуть наші сили оборони повністю зосередити вогневий, вогневе ураження на лобових атаках ворога. Північніше від Константинополя знаходиться Андріївка. Ось ви бачите, що тут відомо. Ворог продовжує накати на Олексіївку. Ну, от якщо я вам наближу, так, це от по, по цьому напрямку Олексіївка. До Олексіївки від Андріївки ну, орієнтовно вісім з половиною кілометрів. Мета, звісно ж, зрозуміла, вийти на Олексіївку, промалюю вам ось так от. Ну і, звичайно, йти в тил і, знову ж таки, логістика. Ви бачите, ця траса. Логістика, логістика, ще раз логістика. Що кажуть наші оборонці на цьому напрямку, що зазвичай вони, якщо і доходять до околиць Олексіївки, знову ж це, ви зрозумієте, вони намагаються бути непоміченими, пройти і зайняти, можливо, там і далі передати по рації, що от ми біля Олексіївки. Так от, зазвичай вони доходять до околиць, але далі вже отримують пристойну дозу вибухових речовин, і з них ніхто не вертається, якщо вони і мали намір вертатися назад на позиції до Андріївки, ніхто не вертається, їх повністю там знищують. На завершення огляду карти бойових дій хочу вам сказати, що продовжують росіяни, до речі, біля Великої Новосілки ситуація не те, що стабілізувалася, але росіяни е, менше, значно менше використовують тут сил та засобів, хоча і є, от просто вирівнює фронту, бачите, від розділене до скудне вони вирівняли фронт, але я думаю, що тут абсолютно не було ніяких е, взагалі запеклих протистоянь, тому що логічно наші сили оборони е, з метою з міркувань безпеки, звичайно ж, покинули ці от кілька сотень метрів. Продовжує ворог на річці Дніпро зліва на правий берег закидати ем, от, власне, катерами, моторними човнами на правий берег. Мета єдина – хоч щось зайняти, спробувати острови або навіть і правий берег, частину якісь там прибережжя, і заявити е, далі в можливих перемовинах, що от, і перемир'я, дивіться, Росія вже далі наступає. Ну, бо Путін що сказав в промові? Що по всій лінії бойового зіткнення Росія має перевагу, вкотре він Сказав неправду. Ну і радник Трампа Уолтс з нацбезпеки виплюнув також е- фрази, які абсолютно не, неприйнятні для України і для наших е- військово-політичного керівництва. На запитання журналіста такого Шоне з Fox News, це республіканський канал, він сказав наступне, що справді розглядається можливості залишення територій росіянам на Донбасі і ті території, як сказав Уолтс, які густо населені ем, людьми російського походження. Отак от він сказав. Ну, це абсолютний бздури, які несуть оточення Трампа після спілкування з Путіним. Що ж, таким був огляд карти бойових дій. Попрошу вас, звичайно ж, поставити лайк цьому відео, прокоментувати, підписатися і, звичайно ж, поділитися. Мене звати Ігор Гаврищак. Ми з вами побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.